Мої вітання, друзі! Радий бачити вас на нашому каналі. Ну що ж, настав час і мені, людині, яка все своє життя грала в Lineage два, зануритися в нову графіку та сучасний геймплей у нових онлайн M M O R P G. І ні, не те, щоб я зовсім не грав в них до цього, просто такого початкового враження, як створила для мене ця гра, я точно не отримував раніше. Ні ArcheAge, ні Aion не сподобалися мені так, як зайшла саме ця гра. Гра, яка обіцяє повернути дух класичних M M O R P G, але з новим сучасним підходом. Чи виправдала вона очікування? Давайте розберемось. Судячи по тому, як сильно зараз виріс інтерес перед офіційним стартом цієї гри у світі та кількістю людей, які вже оплатили доступ до гри, нас чекає щось шалене. Сідайте зручніше, заварюйте щось попити, а я постараюсь розповісти вам про нову гру від компанії N C Soft Throne and Liberty. А перед початком я попрошу вас підписатися на канал. Ваша підписка допомагає розвивати україномовний контент. Тримаємося разом та допомагаємо один одному. Розпочнемо з того, що сама гра задумувалася ще з далеких часів, а саме в дві тисячі одинадцятому році, коли наші добрі знайомі з Кореї анонсували Lineage Eternal. Це була така ігрулька, яка нагадувала стиль гри Diablo. Ну, а саме де ви клікали мишкою покроково вашого персонажа та юзали скіли. Але такий концепт нікому не зайшов, тому в дві тисячі сімнадцятому році студія фактично переробляє гру з нуля та переходить на новий двіжок Unreal Engine чотири, що в свою чергу, само собою, і дає нам цю круту графіку та продуктивність самій грі. І щоб ви думали, все знову пішло зовсім не так, як хотілося. У дві тисячі двадцять другому році N C Soft знову змінила напрямок проєкту, офіційно перейменувавши його на Throne and Liberty. Офіційною причиною такого повороту було названо бажання відійти від зв'язків з Lineage два та повністю оновити концепт геймплею та механік самої гри. І хто б там що зараз не казав, це однозначно одна з самих очікуваних ігор в дві тисячі двадцять четвертому році, особливо зважаючи на ту кількість людей, які вже додали її в список очікування. А так як дата релізу ще й випадає на осінь, а як правило саме в цей час люди починають частіше сидіти вдома та грати в свої улюблені ігрульки, я чомусь впевнений, що на старті всі серваки будуть завантажені по максимуму.
Отже, повертаємося до самої гри. Глобальний світ гра вийде вже зовсім скоро, а саме сімнадцятого вересня. Ну, якщо, звісно, щось не зміниться і дата виходу трішки не посунуть. А от на ОБТ можна зайти хоч зараз, але є нюанс. На жаль, людей з України поки не пускає без європейського V P N. Мабуть, не хочуть, щоб через наші доступи якась русня потрапляла до нормальних людей на серваки. Ну, тут ми їх розуміємо та чекаємо на глобальний старт. Потрапивши в гру, вас буде чекати вибір персонажа. І так, я відразу відповім на ваше питання, ніяких рас тут не буде. Ви обираєте між чоловічим та жіночим персонажем. А ось кастомізації буде більше, чим достатньо, що мене дуже порадувало при налаштуванні вигляду персонажа, у вас доступно просто дуже багато налаштувань зовнішності, від кольору волосся до розміру лиця. Взагалі, всі ці зміни зовнішності мені дуже нагадали гру Aion, люди, які грали в неї, зрозуміють, про що я. Але і тут корейці пішли ще далі та дали нам круту фічу. Можна завантажити ваше фото, та гра зробить схожого персонажа по ньому. І як на мене, це просто вау, хтось реально буде робити персонажів в грі максимально схожими на себе. Після проходження навчальних матеріалів, де вам покажуть, як бігати, пригати та битися, ви нарешті потрапите в цей крутий, неймовірно красивий та величезний світ. І сказати спочатку, що я був здивований, це нічого не сказати. Гра захоплює своєю красою буквально відразу. Ви тільки подивіться на цей середньовічний стиль. Кам'яні будівлі, замки та навіть стежки, зроблені в дизайні старих часів лицарів. Всього цього мені дуже не вистачало навіть в тій же старій Lineage два з усіма новими оновленнями. Усі ми звикли, що в сучасних іграх, якщо ми включаємо високі налаштування, то в будь-якому разі буде страждати дальність огляду. Так от в Throne and Liberty я такого не помітив. Швидкість завантаження текстур дуже висока, а сам світ гри схожий на Lineage два. Ви можете пішки пробігти хоч всю карту і ніде не буде завантаження локацій. Звісно, якщо ми не говоримо про якісь інсти, данжі або щось таке. А в додаток до цього в грі реалізована зміна висоти локацій, тобто ви бігаєте десь на високих пагорбах, б'єте собі мобчиків і можете за долю секунди полетіти вниз за якимось квестом або на іншу локацію. Також додали ще погодні ефекти та зміну часу в грі, які будуть змінювати геймплей. Наприклад, якщо у світі буде йти дощ, то ваша міткість буде погіршуватися під час сильного вітру. Лучники будуть стріляти трішки сильніше, а деякі моби в темну пору часу взагалі будуть йти відпочивати. І ця механіка дуже прикольно виглядає, особливо в pvp контенті. Саме через цю круту графіку вам і знадобиться якась більш-менш потужна відеокарта, якщо ж, звичайно, ви захочете грати на повну красу Unreal Engine. Якщо ж у вас такої немає, то вам, як і мені, доведеться зменшувати всі візуальні налаштування. І я хочу сказати, що ставлячи налаштування графіки на високі, ви реально бачите велику різницю між мінімальними. До речі, до системних вимог. Із заявлених мінімальних та максимальних налаштувань сучасні ігри потребують і сучасного заліза. Для комфортної гри вам знадобиться середній процесор, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та мінімум якась джі ті екс шістнадцять шістдесят. А більш детальний опис вимог до П К у вас на екрані.
Повертаємося до нашого персонажа. Як я вже сказав раніше, звичних нам класів в грі не буде, тобто обирати вам між танком, хілом чи магом тепер не потрібно. Напевно, комусь така система буде не дуже комфортною, але спробувати реально вартує. У Throne and Liberty вся система класів реалізована за допомогою зброї, яку, до речі, ви можете носити відразу по декілька видів. Наприклад, вам подобається грати персонажем з мечем, ви бігаєте та ковиряєте мобів з ближньої відстані, але в якийсь момент вам захотілося стати магом, і все це можна зробити, просто змінивши палку в руках. Тобто, коли ви будете змінювати зброю, на персонажі будуть змінюватися та активовуватися скіли. Гра сама нас підштовхує до механік зміни зброї під час атак, тому кожен може обрати, що більше йому до душі, та який стиль бою підійде саме йому. А от система управління персонажем заслуговує на окрему увагу. Вона поєднує традиційні елементи класичного M M O R P G з деякими сучасними механіками. Крім стандартних клавіш W A S D, для руху є можливість використовувати різні комбінації для активації навичок, атак і так далі. А також підтримується управління мишкою, точно так само, як ми звикли в більшості онлайн-ігор. Система бою та таргетна система реалізована двома видами. Нам, гравцям класичного Lineage два, може бути не дуже звично бігати персонажем не просто мишкою, а й клавішами, як в шутерах або інших звичайних іграх. Але на практиці, через деякий час, коли ти звикаєш, вже й не дуже хочеться повертатися до старих механік. І так, ця система вже давно використовується в багатьох сучасних іграх по типу ArcheAge, але в цій грі все якось зроблено зовсім інакше, по-своєму, це можна відчути, тільки погравши. Окрім цього, Throne and Liberty використовує систему швидких команд, де гравці можуть призначити різні дії та здібності на гарячі клавіші. Це дозволяє створювати власні комбінації навичок і моментально використовувати їх у бою, що дає динаміку та варіативність у битвах. А ще під час гри ваш персонаж може перетворюватися на якусь бігову тваринку для швидкого переміщення на довгі дистанції, щось по типу того, якби ви бігали на вовку або страйдерів Lineage два. Але що мене приємно здивувало, так це те, що можна перетворити персонажа на якогось літаючого птаха або якогось іншого сумона, який може літати деякий проміжок часу. Так як світ наповнений різними каньйонами та змінами ландшафту, ця механіка виглядає просто вражаюче. Інколи для того, щоб швидше переміститися від однієї локації в іншу, вам достатньо просто декілька хвилин пролетіти. І це одна з тих крутих інновацій, на яку звертаєш увагу майже відразу. Тепер трошки розповім вам про pvp та загальну систему фарму. pvp у цій грі реалізовано через систему динамічних зон, які можуть змінювати свої правила залежно від різних факторів, таких як час доби або події в грі. Це означає, що певні зони світу можуть періодично ставати pvp активними, де гравці можуть вільно нападати один на одного. В інших зонах pvp може бути обмежено або зовсім заборонено. Це додає елементу несподіванки та стратегічного планування для гравців, які хочуть займатися pvp боями. Тобто класичних pvp в відкритому світі просто так не буде. Для цього реалізували спеціальні активності, що, на мою думку, робить грі величезний мінус.
Зазвичай, для того, аби прокачувати персонажа, ви будете використовувати квести, які тут діляться на основні та додаткові. Прокачка йде по суті швидко і тільки мобів вам бити не доведеться. Хоча все ж між переходами на великі рівні вам доведеться трішки потикати і мобів. Коли я побачив саму модель розвитку, мені взагалі здалося, що в цій грі просто хотіли взяти все можливе актуальне, всі можливі способи прокачки і поєднали їх між собою. А ось П К-система буде схожа до тієї, що ми бачили в Lineage два. Люди, які ініціюють атаки на інших гравців без належної причини, наприклад, на персонажів значно нижчого рівня або в мирних зонах, можуть отримати негативну карму. Негативна карма може призвести до різних покарань, включаючи штрафи до досвіду, втрачені предмети під час смерті або обмежений доступ до певних локацій. Це стимулює гравців бути обережними у своїх діях і обирати свої бої з розумом. Тобто тупо пекашити персонажів на старті у нас не вийде. Також, само собою, в гру додали осади замків, якщо, звісно, це можна так назвати, купу різних турнірів, данжів та світових Р Б. Коротше, контенту навіть на старті буде більш ніж достатньо. І дивлячись на всю цю величину, мені реально не віриться, наскільки глобальною та унікальною NCSoft змогла зробити цю гру. Throne and Liberty є прикладом того, як складно іноді буває створити гру, що відповідає очікуванням і задовільняє вимогам сучасного гравця. Проте NCSoft продемонструвала наполегливість і готовність адаптуватися, що дозволяє їм створити щось дійсно унікальне. Чи сподобається гра всім, покаже тільки час, але рівень, на якому створена ця гра, надзвичайно високий. А на цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Також хочу нагадати про наш Телеграм та Discord канали, посилання на них є в описі під відео. В цих каналах проходять анонси стрімів та різна важлива інформація. Бажаю всім хорошої гри та успіху!